Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях. Звершилось таки, звершилось те, що нарешті ми потрапили на термін до джобцентру і з нами порозмовляв оператор. А також ми вже отримали наші пластикові варіанти виду на проживання, отримали соціальне страхування, пенсійне самі ці номерки, але до сих пір все одно ще не отримали ніяких виплат. От той от відосик, що був коли, що виплати ми не отримуємо, до сих пір актуальний, до сих пір ніяких виплат нема. Ну і тепер прогнали про це все докладніше. Отже, поїхали! Сьогодні у нас дощить, і вчора дощило, і позавчора також, тому не було куди податися, щоб зняти відосик. І знайшов таку от велопарковку криту, в якій є ехо, але тим паче на мене нічого не капає, і на камеру також, і можна про щось знімати. Почнемо з найпростішого. Нам по пошті прийшли наші номери соціального страхування пенсійного, і там було написано, що це ваш вже постійний номер, який буде у вас до самої пенсії, тому посюди його вказуйте. І другий, найбільш очікуваний серйозний документ – це те, що ми нарешті таки отримали наші пластикові версії виду на проживання. Якщо ви пам'ятаєте, в тому відео, де я скаржився на те, що отримали параграф, але тепер сидимо без коштів, я там показував фікціони такі от. І ось ми їх вже замінили. Пройшов приблизно місяць від того, як ми отримали оцей от тимчасовий фікціон, до отримання вже пластику. Отаким от чином виглядає ця наша нова карточка. Вона така рожевенька, трішки блакитненька, схожа на звичайну ID-картку українського формату або на водійське посвідчення, наприклад. На рахунок коштів писав я до джобцентру декілька разів і через електронний кабінет, і через просто емейл на їхню електронну адресу з питаннячком, що нам робити, тому що ми вже тут майже місяць сидимо без коштів, тому що вже імміграційна нам нічого не виплачує, а джобцентр ще нічого не платить. І як ви гадаєте, що мені відповіли? Нічогісінько, взагалі тупо мовчанка, нічого ніхто тобі не відповідає. Написав потім я до імміграційної служби з тим самим питаннячком, що нам робити, і вони нам сказали: пишіть до джобцентру, можливо, вони вам видадуть купони на харчування якісь тимчасові, типу екстрені, і таким самим чином допоможуть. Ми якби не проти, купони так купони, це краще, ніж взагалі нічогісінько. Але до терміну в джобцентр нам вже залишалося менше тижня, і ми вже вирішили, ну, що знову їм писати, якщо не відповідають, вже підемо на термін і там спитаємо. Потрапили ми на термін. Консультант, який нас приймав, виявилася російськомовною. Це був такий класний плюс.
тому що нам не довелося шукати перекладача та ламати собі голову, чи нас там зрозуміє хтось чи ні, що ми розповідаємо. Прийшли на термін, і на самому терміні виявляється, що я та дружина до різних повинні бути операторів. Чому? Тому що їй 33 роки, мені 35. Є якась така мулька, що якщо тобі 35 та більше, то там ти йдеш до однієї черги, якщо менше, то до іншої. І завдяки консультанту, який мене обслуговував, ми дізналися, кого там призначили до дружини. Також вона нам допомогла, зв'язалися, скажімо так, щоб далі з'ясувати, що як буде. Значить, по дружині в двох словах, значить, дружина з дітьми та всіма питаннями стосовно дітей, типу дитсадка і всього іншого, до тієї консультантки відноситься, а мною займається лише цей консультант, що був в мене. Так що про дружину <laughs> з'ясували, так, вона окремо. І в неї насправді ще терміну не було. Хоч, ну, саме найважливіші, скажімо так, питаннячка ми вже вияснили, про них ми поговоримо далі. Що було на самій співбесіді? Як мене там намагалися тряпкою, ганчіркою та шваброю випхати та заставити йти працювати? Значить, насправді нічого подібного не було. Звісно, що у всіх, у кожного свій досвід і різні випадки, але саме в моєму випадку нічого подібного не було. Вся співбесіда зводилася до з'ясування того, які в мене є навички, вміння, ким я працював, ким я себе бачу тут, ким я тут хочу бути і тому подібне. Я був в Україні веломеханіком вже давно, і останні роки з початку війни, навіть перед війною, в мене вже була своя власна веломайстерня, і я, ну, насправді нікого себе іншим не бачу, крім цієї спеціальності. Але тут в Німеччині професія веломеханік – це окрема спеціальність. В Україні такої спеціальності немає. А тут в Німеччині на неї треба навчатися навіть цілих 2 роки, щоб ти міг стати веломеханіком. Само собою, підтвердити свій досвід роботи я ніяк не можу, тому що, ну, був я ФОПом, там якісь розмивчаті кведиці розпливчаті, де не вказано, що я був веломеханіком. Коротше, стосовно роботи, як вона мені сказала, в принципі, ти як підприємець можеш вже починати працювати, але в тебе немає знання мови, це по-перше. По-друге, зараз на цьому етапі ми не будемо це з'ясовувати, але якщо виявиться, що твоя спеціальність відноситься до тієї професії, яку обов'язково треба захищати чи підтверджувати, то так само ФОП ти відкриєш, але сам в своїй майстерні працювати веломеханіком ти не зможеш, тобі доведеться когось наймати. Тому вона порекомендувала краще всього, ти просто зараз йди вчи мову, хоча б до рівня А2, а потім, якщо ти забажаєш, зможеш піти, наприклад, на міні-джоб по своїй спеціальності і паралельно далі вчити мову і отримувати вже підтверджений досвід роботи по своїй спеціальності, а вже потім, якщо захочеш, хочеш сам на себе працюй, хочеш далі залишайся найманим працівником, хочеш йди ще куди-небудь. Так що на рахунок роботи та мовних курсів все було достатньо Просто виписала вона мені направлення на мовні курси, дала такий листок з переліком навчальних закладів, куди можна піти і спробувати записатися, і дала мені певні терміни, щоб я реалізував оцю от потребу в запису до мовних курсів. Тебе відправимо зараз на мовні курси, будеш там як голова сім'ї їх обезпечувати, а дружина хай сидить з дітьми. Кажу, ні, ми хочемо одночасно, щоб дружина також інтегрувалася, вивчала мову, а потім захищала свій диплом. Яка спеціальність в дружини, я поки що не буду казати, але на неї є достатньо високий попит в Німеччині, і вона працювала за своїм фахом все своє життя і планує продовжувати це робити і тут надалі. Якогось узгодження додаткового після запису на мовні курси мені не потрібно. Мені просто треба з цього переліку кудись записатися, куди я захочу або куди мене приймуть. І потім просто сповістити, що я от буду сюди ходити. І на цьому все. Ми були одразу спіймали дружининого консультанта за допомогою мого і розповіли, ну, так стисло нашу всю історію. І їй також вона сказала, що так, термін я вам пришлю пізніше, просто звичайною поштою. І в тому числі саме направлення на мовні курси я вам пришлю також просто звичайною поштою. До речі, вона вже сьогодні, навіть так, сьогодні отримала по пошті своє направлення на мовні курси. А тепер переходимо до такого щокотливого питаннячка на рахунок коштів. Питаю у свого консультанта, кажу: будь ласка, підскажіть, отака от ситуація. Вже місяць бабоса ніякого нема, виплат ніяких нема, і якби що нам робити? Можете якось допомогти в цьому питанні. Вона полізла до бази, подивилася, каже, так, вам вже одобрили виплати, але чому ще не підписано? Коротше, про щось вона там зі своїми колегами поговорила і сказала, йдіть погуляйте півгодинки, потім підійдіть на ресепшн і вас покличуть, видадуть вам оцю от штуку, можливо, допомогу якусь видадуть, коротше, щось з вами зроблять. Ну, ми окей, супер, alles gut, і пішли гуляти. Через півгодинки приходимо на ресепшн, до речі, на ресепшені охоронцю самому при вході дуже довго довелося поясняти, якого фіга ми сюди приперлися і що від нього хочемо, і він не хотів нас пускати, доки жіночка з ресепшена сама не здогадалася, що це ми, які повинні прийти за цим папірцем, і вибіжала до охоронця і розповіла, що типу пропустіть це, типу, до нас люди. І ось момент істини. Я таки вже потираю руки, ну думаю, нарешті зараз, може, готівкою видадуть якусь виплату, чи якусь часткову, чи купоном, ну хоча б там пару сотень ойро. <laughs> Ойро – це по-німецьки євро. Видали страхування на На всю сім'ю на нашу. Мені такий папір, де розписано, що вам все підтверджено, ось такі от виплати з такої-то дати, по таку-то дату. І видають купончик на 50 євро. Ну, круто, так? <laughs> Справа не в розмірі цього купончика. Ми просто так подивилися з дружиною, думали, блін, ну 50 євро це ж, ну, типу, півтора рази сходити до магазину, ну, значить, напевно, сьогодні-завтра прийдуть виплати, так? Якась виплата прийде. А ніфіга, от четвертий день пішов, і ми то розуміємо, що виплата так колись прийде, і скоріше одразу, напевно, за 2 місяці, але так що обов'язково буде ще додатковий відосик, де коли ми отримаємо виплату, я такий буду радісний на камеру розповідати, що ми от отримали виплату. Правда, пройшло півроку. Так що по оформленню, по якихось папірцях, по якихось там посвідченнях, оце взагалі от супер, чітко, тому що купа історій, де люди оцей от пластик очікували по півроку, і там номер соцстраховки не давали, і ще якісь питання. Сама консультація в джоб-центрі та саме от відношення до людини також сподобалося, було все доброзичливо, класно, чітко, з розумінням, без якоїсь оцеї от фігні, що йди, козліна, на роботу, за винятком того, що от якась така заминка з грошима, коротше, очікуємо. Так що ось такий от вийшов відосик, пишіть в коментарі свій власний досвід або взагалі якісь розсуди з цього приводу. Обов'язково підписуємося на наш канал, лайкосимо, ділимося посиланнями з друзями. Як завжди, з вами був я,